Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про нелегальне пальне на Київщині, контрабанду електронних сигарет з Є С, скасування ризикового тендеру. Про це і не тільки далі. Нелегальний продаж пального на території Київської області. Детективи бюро встановили незаконні автозаправні станції в Бородянці, Вишневому, Ворзелі та Крюківщині. Під час обшуків на цих А З С було зафіксовано ряд порушень, включаючи відсутність ліцензії на торгівлю пальним та документів про походження пального. У результаті обшуків вилучено понад вісімнадцять тонн контрафактного дизелю та бензину, готівку, отриману від продажу, а також обладнання, зокрема вісім модульних станцій для заправки автомобілів. Також вилучено бензовоз із цистерною, який використовували для доставки пального. Наразі досудове розслідування триває. Електронні сигарети поза митним контролем. Група осіб організувала масштабну схему нелегального постачання з Є С електронних сигарет та рідин для них. Перевозили контрабанду через кордони Львівської та Волинської областей, продавали продукцію в Телеграм. Детективами було проведено обшуки на складах, у транспортних засобах та за місцями проживання учасників схеми. Вилучено сімнадцять тисяч електронних сигарет та рідин на суму понад одинадцять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. У Луцьку суд виніс вирок чоловікові, який займався незаконною торгівлею алкоголем та сигаретами. Раніше підозрюваний вже притягувався до відповідальності за вчинення аналогічного правопорушення. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили алкогольні та тютюнові вироби з маркуванням відомих брендів на суму майже один мільйон гривень. Суд визнав чоловіка винним, призначив штраф у понад дев'яносто тисяч гривень і заборонив займатися продажем підакцизних товарів протягом двох років. Усі вилучені контрафактні товари будуть знищені. Аналітики БЕБ виявили ризикову закупівлю на реконструкцію школи в Одесі, де планувалося витратити понад сто дев'ять мільйонів гривень. За результатами тендеру перемогло підприємство з пропозицією на дев'яносто мільйонів. Однак під час перевірки з'ясувалося, що компанія не мала ані досвіду, ані кваліфікованих працівників для виконання робіт. До того ж, підрядник штучно завищив фінансові показники, аби відповідати вимогам тендеру. Щоб уникнути нераціонального використання бюджетних коштів, аналітики БЕБ рекомендували скасувати тендер. Наразі тендер скасовано. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!